Так, доброго дня. В общем, <laughs> пришлось переснимать и все, блин, телефон четыре К был. Короче, а конвектор что-то не захотел раб- переробляти. В общем, да. Куча работы и все зря. В общем, знову всім привіт, з вами Олексій, як завжди. Часткова предоплата або всі гроші на карту, а потім отсылка. То, що люди запитують, відсилай. Як висилати сімдесят кілограмів, я вже казав, ну, вообще не прикольно сімдесят кілограмів відправляти, а там заберуть, не заберуть. Предоплату зробіть і забирайте. Я вже казав, тут состояние, бачите, от трошки, да, там ниже, он как новый внутри. Ну тут так само ж теж снаружи, а там внутри як новый. В общем, получается, це семьдесят с чем-то килограмм, здесь шестьдесят чем-то, три тысячи двести, а тут э, две тысячи шестьсот. Дві бухти вони різні. Так, ланцюги, ланцюги, е, це дев'ятка толщина, ну так собі. Ланцюг на четвірку. чотириста. Тут, тут майже <coughs> десь три метри. Це сто дев'яносто п'ять сантиметрів. п'ятсот сорок. Тут тринадцять в діаметрі, по-моєму, чи чотирнадцять. І тут так само десь. тисяча триста. тисяча триста тут получается п'ять метрів. Такой п'ятиметровий. Ну і все, зараз покажу, що там є по двигунам. Одним, одним буду знімати. В общем, по двигунам. Працюючий редуктор, ось такий маленький, тисяча двісті. Ватт маловато в ньому, там что-то сто семьдесят чи що ватт. Плохо запускается, у меня частотник. Ну, запускается. Пытался его остановить. В принципе, через частотник можно остановить. Якщо на триста восемьдесят можно не остановишь, через частотник останавливается. Такий слабенький. Теж редуктор двісті двадцять, теж можу запустити, показати на Viber, якщо треба. Потім дрель конус перший, теж працює. Кнопка то раб- працює, то ні. В общем, така дрелька. Ну, условно працює. Оцей двигун поки що все мені дали на продаж. Дві з половиною хотять. Ну, що з ним не можу запустити, хазяїн приїде, будемо якось запускати його. Ось так он. Якийсь насос чи що воно таке, я не знаю, що це таке. Прийде хазяїн, якось запустимо, потім будемо продавати його. Со стоніками. Так, це на запчастини. Оця оранжева сто п'ятдесят. Треба якорь міняти.
Ця неизвестно состояние, провод обрублен. Вот так вот Армер, Армер какая-то за двісті, за сто п'ятдесят. дванадцятивольтовий, може, кому треба. Ота двісті п'ятдесят дюралева, редуктор все працює, може, кому на запчастини треба. Ось такий насосик. двадцять метрів кубических качаю в годину. Выход сорок п'ять в нього і вход з нержавейки. Тут е, крильчатка латунна, він новий, кстати. Но у нього зломана одна лапа. Оця лапа одна зломана. Чисто триста вісімдесят, двісті двадцять нема, три тисячі обертів, три кіловата. Латунный насос получается, вход нержавейка, чотири тисячі цена в нього, тридцять дев'ять килограмм. трьохкіловатний. Тут латуні только килограмм, мабуть, шість. Потім редуктор. Ось такий редуктор. Зараз двісті двадцять, е, нуль сімдесят п'ять кіловат. Тормоза я отпустил, не знаю, як підключити його. Кришка на нього є. І є ось така резинка тут на тормозах стояла резинка, я зняв. Це працює тихонько, можу запустити його дві тисячі вісімсот п'ятдесят. двадцять вісім і п'ять кілограма в нього. трьохкіловатний чугунний, борна немає борна, немає вентилятора. три тисячі обертів. Так, потім ось такі, які незрозумілі редуктора. Ну, вони или триста вісімдесят, или шістсот шістдесят, вони слабоваті якісь. Вага просто у них велика. тридцять три кілограми, це трошки менше. Це за тисячу двісті, це тисяча шістсот. Може, кому такі потрібні. Я можу запустити, показати. Ну, вони слабі. нуль сімдесят п'ять за тисячу вісімсот теж два штуки є по тисячі вісімсот, ось таких корейські редуктора. М, Теж важкі, двадцять шість кілограмів одному, пара така. М, Потім двигатель дві тисячі вісімсот оборотів, може ватт до трьохсот тут. За шістсот. Кришка ось такі. За шістсот. Кріплення тільки ось таке. Потім два і два кіловата, тисяча сімсот. Кришки немає вентилятора. Є шків на три ручья. Більше, більше і менше. Так. Оця кришка є. два і два кіловата. Тут обертів тисяча чотириста, мабуть. По-моєму, там тисяча чотириста. Нічого не видно. Я, по-моєму, заміряв тисяча чотириста обертів.
Ціна у нього тисяча сімсот. Оце не працююче. Важке п'ятсот турбінка. Ось така турбінка. Такий виход на турбінки. Кришки не пам'ятаю. Її ще нема. Може, нема кришки, я вже не пам'ятаю, вона довго лежить. В общем, ціна п'ятсот у турбінки. Це не працює. Запускається, а потім обороти починає набирати. Ну, частотником. І його частотник в аварію уходит. п'ятсот п'ятдесят. Компрессор двадцать три килограмма, тысяча сто пятьдесят. Состояние неизвестное. Тут трубок нема, там трубок нема. В общем, таке. Двигатель рабочий, трехтысячник. Ну, я проверю на Вайбер. Потім кому треба, я на Вайбер проверю. тысяча сто пятьдесят ціна. Отак упакую, як є. Потім двигатель за п'ятсот п'ятдесят, десять кілограм. Цей вал без биения, в принципі. Вентилятора немає, кришка ж є. Запускається, тихо працює. Кріплення немає в ньому, зовсім немає. Не просто немає, а нічого немає. Я не знаю, як, куди він ставився, як він кріпився. Просто немає ніякого кріплення на ньому. Ціна п'ятсот п'ятдесят. Маленький, триста вісімдесят, мабуть. Працює, як є, так, без вентиляторів, без нічого. двісті п'ятдесят. Сколько він, почем, не знаю тут. Ні ватт, ні кіловат, нічого нема. Оцей під камінь зроблений, гайку мені витащили, ціна триста п'ятдесят. Теж частотника запускається, працює. Нічого по ньому не можу розказати більше, як є. три тисячі обертів в ньому теж. Оцей гарний двіжочок нуль сімдесят п'ять кіловат, чотирнадцять, п'ятнадцять кілограмів, тисяча. Тихонько працює, теж працює, можу підключити, показати. три тисячі обертів, ось такий движочок, вообще слабенький. Получається, в ньому дві тисячі вісімсот оборотів, нуль двісті п'ятдесят ватт, нуль двадцять п'ять кіловат. Працює. Кріплення, ось таке кріплення у нього, для чого, не знаю. Дюралевий двіжочок, оберти не пам'ятаю, чотириста п'ятдесят. шість чотири кілограми со шківочком. Теж працює. І двіжок оцей за три з половиною, сорок один кілограм. На ньому написано сім і п'ять кіловат, на кришці було написано три кіловати, не знаю. Вал тридцять два в діаметрі. Ну, по характеристикам в інтернеті такое знаходив, він на сім кіловат. Запускается, но у меня частотник выбивает на больших оборотах. На триста восемьдесят пытались запускать, пятнадцатиамперный автомат выбивает.
В общем, не знаю. Так, це мне еще три выхода сделал, я хотел на двести двадцать запускать через кондер, ничего не выходит. Выбивает, автоматику выбивает. А частотника запускається, можу показати. Ну, в принципі, все. Все на сьогодні. Такого більше нічого нема. Всім дякую. Може, кому що потрібно, так я можу запустити, показати. Якось так. Дякую, до побачення.